Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати однорідні члени речення. І сьогодні ми поговоримо про узагальнювальні слова в реченнях з однорідними членами. Двокрапка і тире при узагальнювальних словах у реченнях з однорідними членами звучить як пунктограма, але і це є назва пунктограми, яку ми сьогодні вивчатимемо. Отож, сьогодні ми говоримо знову про однорідні члени речення. Ну, ви, мабуть, скажете, про що узагальнювальні слова ми вивчали в п'ятому класі. Так, справді, вивчали. Ну, а ми й побачимо, що ж ви знаєте. Отож, для початку пропоную вам пригадати, що ми у восьмому класі вивчаємо величезний розділ, який почали і закінчимо аж в дев'ятому, це синтаксис. А що ж вивчає синтаксис? Ну, звичайно, словосполучення і речення. І ви знаєте, що речення є просте, двоскладне, ми саме його і вивчаємо. <clears throat> Впродовж восьмого класу будемо вивчати саме просте двоскладне речення, яке складається з головних і другорядних членів речення. Ми вже знаємо, що таке головні і другорядні члени речення, односкладні члени речення, так, неповні речення. Ну і зупинилися ми на реченнях з однорідними членами. На минулому уроці ми говорили про однорідні і неоднорідні означення. Ну що, навчилися ви їх розрізняти? Ну, зараз побачимо. Наша традиційна рубрика «Як на ЗНО». Пропоную вам знову себе відчути майбутнім абітурієнтом вишу. Тому виберіть усі правильні відповіді. Так, так, на ЗНО їх може бути не одна, а декілька. І ось саме в цьому трудність. Ви не знаєте, скільки їх правильних. Вам потрібно прочитати всі речення і вибрати усі правильні відповіді. Отож, позначте речення з неоднорідними означеннями, а розділові знаки то пропущено. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові почути правильну відповідь? Отож, це перше речення, четверте і шосте. Саме в цих реченнях є неоднорідні означення. І знову ми на ЗНО. А тепер трошки легше. Виберіть одну правильну відповідь. Позначте речення тепер уже з однорідними означеннями. Розділові знаки все ж таки пропущено. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А правильна відповідь А. Саме у варіанті А є однорідні означення, між якими ми повинні були поставити кому. Ну що, ви правильно дали відповіді на всі ці питання? Якщо так, значить ви засвоїли матеріал чудово. Якщо ні, то варто звернути увагу на свої правильні і особливо неправильні відповіді і розібратися, чому ж ви помилилися.
А ми говоримо з вами про прекрасне. І я бажаю вам, нехай катраном розцвітає доля, у ній усе, і мова, і земля, і пісня. Ну, це, звичайно, рядки поета. А до чого ці рядки? Поміркуємо. В друге речення: у ній усе. <clears throat> І мова, і земля, і пісня. Ну, мабуть, у цьому реченні ви побачили однорідні члени речення. Мова, земля, пісня. А якщо їх замінити одним словом, три, так? Всі три слова ми замінимо яким словом? Усе. Усе, що саме усе? Мова, земля і пісня. Це я до чого? А до того, що усе це і буде узагальнювальне слово. Так, переходимо до безпосередньо нашої сьогоднішньої роботи. Отож, узагальнювальне слово, вже сама назва говорить про те, що воно щось узагальнює, щось об'єднує, має загальне об'єднувальне значення. І от я вам пропоную завдання «Знайди слово». Запишіть рядки слів і підкресліть серед них ті, що мають загальне об'єднувальне значення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, взимку, восени, завжди, влітку і навесні. Ну, звичайно, узагальнювальне слово завжди, адже взимку, восени, влітку і навесні можна сказати коли? Завжди. Зверніть увагу, що вони відповідають на одне питання. І зверніть увагу, що вони виражені якою частиною мови? Правильно, вони всі прислівники. Другий рядок. Зверху, скрізь, справа, зліва, зі споду. Узагальнювальне слово скрізь. Адже скрізь, можна сказати, де? Зверху, де, справа, де, зліва, де, зі споду, тобто де в загальному, та скрізь. І теж зверніть увагу, що вони всі прислівники і відповідають на одне й те саме питання. Орел, деркач, птахи, сова, горобець. Ну, горобець, ну тут легко. Це все птахи. Так, і це все іменники. І вони відповідають на питання хто. Орати, сіяти, працювати, косити, молотити, ну, звичайно, узагальнювальне слово працювати. Тому що працювати – це й орати, це й сіяти, це й косити, і молотити. І все це дієслова відповідають на одне й те саме питання. Звернули увагу? Жоржини, мальви, квіти, чорнобривці, васильки, звичайно, це все квіти. Що узагальнювальне слово теж виступає іменником. А клен, береза, дерева, дуб, ясен – все це дерева. І це теж іменники і відповідають на питання що. Якщо ви правильно визначили узагальнювальні слова, отож ви готові до того, щоб вам розтлумачувати нашу тему. В нашій темі важливо це правильно зрозуміти речення, зміст і поставити розділові знаки. Отож, пропоную вам відразу мовознавче дослідження. Речення вже готові, в них розділові знаки поставлені, але я вам пропоную знайти однорідні члени речення і узагальнювальні слова. Ну, знову ж таки, Для того, щоб побачити, чи є в реченні узагальнювальні слова, я спочатку вам пропоную знайти узагаль... однорідні члени речення. Так, і потім подивитися, чи є в реченні слово, яке узагальнить значення всіх однорідних членів речення. Наприклад, із сивої давнини існували на землі класичні доброчесності, а саме мудрість, помірність, стійкість. Однорідні члени речення в нас будуть мудрість, помірність, стійкість. Всі вони відповідають на питання «що?». А яке ж слово узагальнить, об'єднає їх усіх? Ну, звичайно, це доброчесності. Що? Доброчесності, а які саме? І вони всі будуть підметами. Зверніть увагу. Ну, трошечки у мене така крива лінія, але ви зрозумі, повинні зрозуміти, що це все підмети. Доброчесності, мудрість, помірність, стійкість, вони всі, що існували. Отож, у нас у цьому реченні є <clears throat> однорідні підмети із узагальнювальним словом, до речі, теж підметом. Звернули увагу, що всі вони належать до одного слова. І узагальнювальне, і однорідні члени речення. Ну і я вам скажу більше. Узагальнювальне слово ми позначаємо ось таким знаком У С. Так? Ми після нього ставимо двокрапку, а однорідні члени речення у нас з'єднані тільки інтонацією без сполучників. Дивимося на друге речення. У густій мряці, білі, як молоко, усе пропадало. Небо, гори, ліси, пастухи. Ну, якщо ми об'єднаємо небо, гори, ліси, пастухи, а це все і є однорідні члени речення, то ми знайдемо усе. Усе пропадало. Тільки усе це не іменник, як ми звикли, а займенник. А ми знаємо, що займенник може замінювати не тільки іменник, а ще й прикметник і числівник. Він усе замінює. Отож, підмет, виражений займенником, у нас узагальнювальне слово, а небо, гори, ліси і пастухи – це все будуть теж підмети, однорідні члени речення, які і розкривають значення слова «усе». Ну і в нас теж та сама схема. Узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, ну і далі ми їх розшифровуємо. Знайома схема? Так, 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 ми учили в п'ятому класі. А тепер дивимося на третє речення. Вишні, черешні, груші, сливки, угорки, тернослив, тернослив, терен та дерен – усе росло густими купами. Ну от, у нас, знову ж таки, вишні, черешні, груші, сливки, угорки, тернослив, терен та дерен – це все усе.
Теж займенник. І теж е, підмет виражений займенником, також узагальнювальне слово. Але зверніть увагу, да, вишні, черешні, груші, все це правильно, сливки, угорки, тернослив, терен та дерен. Це все будуть теж підмети, адже вони розкривають слово «усе». І е, схема в нас буде навпаки, тобто спочатку йдуть однорідні члени речення, а після них узагальнювальне слово, і ми ставимо тире. Пригадали? А тепер про ці та інші схеми докладніше у правилах. Отож, ви можете записати, зробити скрін, сфотографувати, ну як вам завгодно, аби тільки ці правила у вас були під рукою і ви не були залежні від інтернету та від світла. Розділові знаки в реченнях з узагальнювальними словами при однорідних членах речення, власне, є такі: двокрапка тире, а також є і двокрапка, і тире. Уявіть собі, що в одному реченні і двокрапка, і тире відразу, з ходу, але є умови. Так, двокрапка вживається, коли узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то після нього ми ставимо двокрапку. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то між ними ми ставимо тире. Ну, а якщо однорідні члени речення стоять всередині речення, спочатку узагальнювальне слово, потім однорідні, а далі не закінчують вони речення, тобто речення продовжується, то вони відокремлюються, тобто ці однорідні члени речення відокремлюються і двокрапкою, і тире. Як це, який це все, як, який це все має вигляд у прикладах? Ось, будь ласка, зверніть увагу. Багато поетів, як от Борис Олійник, Ліна Костенко, Тичина, оспівували давню й нову красу Києва. Тобто, бачите, у нас є ще ось таке слово уточнювальне, як от. Якщо воно вживається при однорідних членах речення, при узагальнювальному слову, то воно після узагальнювального слова відокремлюється комою. А двокрапка уже стоїть після ось такого уточнювального слова. Це, до речі, вам треба окремо цю схему записати. А тепер більш детально. Зверніть увагу. У вінку були такі стрічки – жовті, світло-зелені, блакитні, сині, жовто-гарячі, фіолетові, малинові, рожеві. Накресліть схему цього речення. Де у нас узагальнювальне слово? Такі, а однорідні члени речення такі, які саме, ні, не стрічки, зверніть увагу, що а такі, тому що стрічки – це іменник, а жовті, світло-зелені, блакитні, сині і так далі – це все прикметники. Тому узагальнювальне слово теж повинно бути прикметником. І схема до такого речення, ось вона. А у вас так? Наступне речення. Ритуальні, звичайні, магічні, лікувальні такі віночки існували в Україні. Накресліть схему цього речення.
А у вас так? Адже в нас узагальнювальне слово такі, а ритуальні, звичайні, магічні, лікувальні – це все однорідні члени речення, які входять в займенник такі. <clears throat> Ще одне речення. Усі квіти у віночку. Чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашки лікували дитину. Тобто, ось воно якраз оце саме речення, коли однорідні члени речення стоять всередині і не закінчують речення, а розривають його. І схема нашого речення, а ось вона. Тобто однорідні члени речення відокремлюються, перед ними поставили двокрапку, а після них тире. Ну, в принципі, оце і всі правила на сьогодні. Всі схеми. Якщо ви ці всі схеми запишете, то далі ми з вами можемо працювати практично. Працювати з пунктограмами двокрапка і тире при однорідних, при узагальнювальних словах в реченні з однорідними членами. Ну і, звичайно, вже знайома вам схема. Деякі квіти лікують від сердечних хвороб, а саме, ось воно, оце уточнююче слово, після якого і поставили двокрапку. І схема до такого речення ось така. І узагальнювальні, уточнювальні слова можуть бути не тільки як от, а саме, а ще й, наприклад, ну, ось, ось так якось. А тепер практично. Перепишіть, розставляючи пропущені розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. <clears throat> Мене захопили справи чут суто чоловічі. Двокрапка. Чому? Бо далі йдуть однорідні члени речення. Справи. Які ж це справи? Садки, футбол, велосипед, голуби. В другому реченні. Листя, трави, блакить, усе навколо тихе й нерухоме. Ну що, малювати вам схему? Ну, тут буде ось така. Узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення. А тут навпаки, спочатку однорідне члени речення, а потім узагальнювальне слово. Вона мріяла про те, як всі разом, всі узагальнювальне слово. І тато, мама, і вона пройдуться. Тут двокрапочка в нас буде. І далі речення не закінчується, пройдуться по вулиці. У березні сім погод на дворі. Сіє, віє, крутить, мутить, зверху лє, знизу мете. Узагальнювальне слово сім погод, яке узагальнює, які ж це сім погод? Воно і сіє, і віє, і крутить, і мутить, і, мабуть, точно як оце зараз у нас. Правильно? Ранкові дзвінки, телефонні жагучі хмільні вечори, і жарти, і сльози солоні, усе до пори.
Отож, звертаємо увагу на однорідні члени речення і узагальнювальне слово, яке знаходиться після них. А ви правильно розставили розділові знаки? Якщо правильно, то я вас вітаю. Ви дуже добре засвоїли тему. Але це ще не все. Дослідження трансформація. Перебудуйте речення так, щоб у них були узагальнювальні слова. Це дуже легко. Знаходите однорідні члени речення і думаєте, яким узагальнювальним словом їх можна об'єднати. Ну і вживаєте його в реченні, ставите відповідні розділові знаки. Все геніально і просто. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, я не знаю, які ви придумали узагальнювальні слова, а я придумала такі. Ну, ви можете перевірити, ви можете взяти мій варіант, якщо десь помилилися. А свій варіант пишіть у коментарях. Можливо, у вас буде щось краще, ніж у мене. А так і повинно бути, тому що хороший учень – це той учень, який перевершив свого учителя. І сподіваюся, що речення у вас ще краще, ніж у мене. А в мене все просто. У нашому лісі ростуть дерева. І берези, і дуби, і вільхи, і клени, і сосни. Ми назбирали різних грибів. Грибів – це і буде узагальнювальне слово. Боровиків, маслюків, лисичок, сироїжок. На подвір'ї красувалися кущі й дерева. Чому кущі й дерева? Тому що горобина – це дерево, а калина і бузок – це кущі, це ж не дерева. Тому саме я вжила кущі й дерева. У букеті були різноманітні квіти, а тут я використала узагальнювальне слово поширене, додала до нього прикметник різноманітні. Айстри, чорнобривці, флокси. А у вас так? Свої варіанти, якщо вони набагато кращі за мої, пишіть у коментарях. Я почитаю і порадію за вас, які ви в мене молодці. Але і це ще не все. Гра «Коректор». На зовнішньому тестуванні учні найчастіше валяться на помилках, допущених при однорідних членах речення. Та й не тільки на зовнішньому, і в мовленні. Спробуйте, прочитавши речення, зрозуміти, в чому полягає неправильне вживання однорідних членів речення та узагальнювальних слів при них. Ну, це я вже вам так підказала. І така помилка називається граматичною. Я люблю читати книжки, пригодницькі романи, історичні повісті. Міркуємо логічно. А хіба пригодницькі романи, історичні повісті – це все не книжки? До складу речення можуть входити різні частини мови. Іменники, прикметники, числівники, додатки. Хоба, додатки. Хіба це частина мови? Ні, додаток – це член речення. Хоча я знаю, що для багатьох з вас, що член речення, що частина мови – це все однаково, дехто їх взагалі не розрізняє, а треба. До тварин-плазунів належать гадюки, варан, гусінь, ящірки, черв'як. А гусінь і черв'як – це теж тварини-плазуни? Бібліотека одержує газети, журнали, періодику. А хіба періодика – це не газети? Це не журнали?
<clears throat> На фабриці освоєно і розпочато випуск нової продукції. Ну, освоєно – це ось таке загальне слово, яке включає цілий комплекс. Вивчено, розпочато, налагоджено. Ну, от, тобто розпочато – це один із елементів освоєного. І як же ж потрібно записати речення правильно? Ну, ось приблизно ось так. Я люблю читати книжки, пригодницькі романи, історичні повісті. До складу речення можуть входити різні частини мови – іменники, прикметники, числівники, ну та інші частини мови. До тварин-плазунів належать гадюки, варани, ящерки. Так. <clears throat> Бібліотека одержує періодику, газети, журнали. На фабриці освоєно випуск нової продукції. От і все. Все просто. А у вас так? Чи, можливо, ви якось записали речення по-іншому? Чекаю ваших коментарів. Пишіть свої речення. Я впевнена, що ви розумники і придумали щось краще, ніж у мене. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці сто четвертій ви прочитаєте і вивчите правила. А на сторінці сто п'ятій вас чекає рубрика «До речі» з цікавою інформацією. Так само, як в рубриці «Зауваж» на сторінці сто шостій обов'язково уважно прочитайте те, що подає вам підручник. І, звичайно, не минайте рубрику «Культура слова», яка навчить вас правильно вживати слова та словосполучення. А вправу другу на сторінці сто п'ять ви виконаєте письмово. Любіть і вивчайте українську мову, бо кажуть, дитино, що наша мова солов'їна, гарно кажуть. Але затям собі, що колись можуть настати такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино, закликає Іван Малкович. А на сьогодні все. До побачення, хорошого вам дня, успіхів!